Добрий день, мої друзі! Вітаю вас на каналі Мій Затишок. Мене звуть Юля. І сьогодні ми будемо з вами готувати тушковану курячу печіночку з цибулькою. Я впевнена, що така смакота буде вам до вподоби. Для цього нам знадобиться сама куряча печіночка. Я вже її промила, почистила і порізала, поділила отак на більш менші кусочки. Дивіться, які гарні. Отак. Потрібна нам буде цибулька, сіль, паприка, чорний мелений перець, борошно, олія та зелень. В моєму випадку зелені це кріп, петрушка та зелена цибулька. Спочатку ми додаємо в нашу печіночку сіль, перчик і копчену мелену паприку. І добре-добре вимішуємо, щоб наша печіночка, кожен-кожен кусочок був і в перчику, і в солі. Отак. Тепер ми беремо борошно і кожен кусочок отак кладемо і обвалюємо у борошні. Так робимо зі всією печіночкою. Отак. Тепер на сковорідочку наливаємо трошки олії і викладаємо нашу печіночку. Отаким чином.
Обсмажуємо нашу печіночку з двох сторін. Дивіться, яка вже золотиста печіночка. Це я перевернула вже на іншу сторону. Нарізаємо полукільцями цибульку. Добавляємо в нашу гарненьку обжарену запашну печіночку цибульку. І залишаємо ще під накритою кришечкою пару хвилиночок. Добавляю ще пару кусочків масла. Добавляю нашу зелень. Закриваю кришечкою. Хвилинка, і наша смачнюща печіночка вже готова. Ось така смачна печіночка у нас вийшла з цибулькою та укропчиком. Дякую, що були зі мною. Якщо сподобався мій рецепт, ставте лайки, підписуйтесь та діліться моїм каналом з друзями. Хай вам смакує! Пока-пока!